Усім привіт! Усім доброго сонячного раночку. У мене ще ранок. <laughs> Взагалі цього відео не мало б сьогодні бути, але так склалися обставини, що я все ж взяла камеру в руки і іду зараз в магазин. Перед роботою хочу зайти дещо купити. Ну, як сказати, хочу. Я дещо хочу, але перед цим мене попросила мама купити фарш, бо вона хоче зробити щось з їжі, з фаршем. Тому <laughs> зараз я зібралася. Сьогодні я в пальто, в сукні. От, давно я так не ходила <laughs> в сукні. Хоча на днях я була взагалі на каблучках <laughs> і в шортиках, шкіряних таких. От. Я цілий день пробула на каблуках, і це, знаєте, дуже таки складно. Я зняла ввечері взуття і просто кайфанула від того, що в мене розслаблення пішло по моїм ніжкам, <laughs> бо в одному положенні тримати отак от ніжку, ну, не дуже. От правда, <laughs> не дуже. Тому сьогодні я одягла кросівки. От, так зручніше, комфортніше. Взагалі можна було б ботинки, але ще для них буде занадто рано. От, тому що вони такі тепленькі, а я не хочу. Не хочу, щоб моїм ніжкам було спекотно. А ще хочу прокоментувати ваші відповіді на мої питання стосовно зйомок, там, ремонти, будівництво і так далі. Дякую всім за відповіді. Всі відповіді враховані. Я тепер знаю, що вам ця тема буде цікавою. І хочу сказати, що це все буде, але не все одразу. От, якось давайте <laughs> трошечки будемо, <laughs> точніше, не будемо спішити. От, що ще? Був коментар, на який я відповіла, що розповім відео стосовно того, чому ми з Владом, наприклад, ходимо пішки, нащо <laughs> взагалі отримували права, <laughs> ну, в такому плані, якщо все одно не їздимо, тільки тато за кермом. Я трошечки побоююсь нашу машину в плані того, що в ній ще потрібно доволі багато всього робити, і якщо буде якась ситуація з поломкою, я не знаю, як я відреагую в даний момент, тому я Коли тато пропонує проїхатися машиною куди-небудь, я до останнього кажу ні. Ні, я краще пішки, я краще автобусом. От. Тому да. Навіть коли ми з Владом і з мамою їздили в село на нашій машині, я теж сіла за кермо, але відчуття того, що щось може трапитися, <laughs> мене не покидало. Тому зараз так. І якщо б ми, наприклад, здавали на водійське посвідчення пізніше, то платили б зараз, вже з наступного місяця, за одну годину практики 700 гривень буде. Ви уявляєте? А якщо людині потрібно відкатати взагалі, там я знаю, що казали про 40 годин, що буде як обов'язково, але ще там система може пропустити 20. Так от, ви уявляєте, 20, навіть 20 годин відкатати по 700 гривень. Це капець. Водійське посвідчення буде коштувати просто шалених коштів. Ну, а що ми зробимо? <laughs> А ми нічого не зробимо. Так що ось моя відповідь стосовно того, чому ми не їздимо, тому що я трошки все ж таки побоюсь саме нашу машину. На машині хрещення я проїду спокійно. <laughs> От, там, не знаю. І плюс є якась підстраховка. Ну, в плані того, що хтось поруч буде. Але все одно, знаєте, така трошки напряжонка <laughs> присутня. Так що такі от справи. Ой, пташки літають. Сьогодні сонячна доволі погода. Зараз я йду, як я сказала, в магазин, потім поїду на роботу. Вчора в нас на роботі не було світла деякий проміжок часу. От. Але недовго, недовго. Та й зараз теж вимикаю світло зранку. Сьогодні не було світла, але потім вже ввімкнули. Так що зараз вже є. А от коли я прокинулася, ще не було. І вчора ввечері теж не було. Тож, якось так. Зараз іду, потім до вас повернуся. Я вже з покупками. Ось мій пакет.
Значить, що я взяла? Давайте так в сторону трошки відійду. Я вам швидесенько. Отак на вулиці розпаковка, значить. Показую. Взяла сметанку. Тут у мене хурма. Я взяла хурму. Йогурт. То я хочу собі на роботу взяти. Ось такі от тістечка з згущеним молоком, корм. І в м'ясному магазинчику взяла фарш курячий і підчеревину. От. Так що такі в мене є покупочки ранні. <laughs> Куди ти їдеш? Я не знала, куди їде водій. Виявилося, що якраз де я стояла. От, хлібчик не треба, тому що, по-перше, є ще свій, котрий самостійно випікали, і я ще вчора купила. Тож, отакий в мене ранок. Зараз іду додому. Буду збирати свою сумочку на роботу і рушати. До котрої години я сьогодні не знаю. До котрої буду там знаходитися. От, маю надію, що не дуже довго. От мені минулий тиждень був довгий. Ну, я в плані того, що доволі довго залишалася на роботі, а цей тиждень ще так, більш-менш. До 6 години я закінчу, а от минулий тиждень якось так складнувато було. От, тому такі справи. Тож, буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайку, натискаємо дзвоничок. Знаєте що? Знаєте що? Я сьогодні якось так прокинулася з тою думкою, що хочеться кави. Але кава в нас вже скінчилася. І все пропало. Отакі справи. Так от, <laughs> продовжуємо. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарчик. І всім пока-пока. Дякую за перегляд. До нових відео.
Це щось Владос знову собі замовив, нікому не признається. Чохол?
Оце і все?
Да. Ша.
Новий чохол замовив, капець. І так уже 20 штук у нього їх. А, коротше, щоб накручувався. Тут показує, тут їх піднімаю. О, щоб така штука накручувалась, коротше. Все зрозуміло. Ну, тоді понятно. Бо в нього є прищепка якась там, так вона не дуже удобна. Покажи прищепку. У тебе є прищепка?
Ну там є прищепка. Отака.
Ось отака, і воно, ну, не дуже удобно. Це для зйомки, якщо що.